Вас вітає Наталія Кучеренко і ансамбль дитячої школи мистецтв. Зустрічайте!
Ой, де зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Виберуть ми чужі люди. Ціни жаль ти, мамко, буде.
Шановні наші жіночки, любині наші, я низько вклоняюсь перед вами. Я розумію, що терпіння і витримка – це, ну, мабуть, саме головне, що може для вас бути на сьогодні. І я бажаю, щоб Господь Бог надавав вам цих якостей. На жаль, так трапилось, що загинули кращі наші сини Золочівської громади. Це ж 46 чоловік. Ще у нас 32 чоловіка, які пропавши безвісти, ще хлопці 11, які в полоні, 752 чоловіка, які воюють, яким ми всі бажаємо, щоб вони поскоріше вернулися додому. Всі, я впевнений, що кожен із нас бажає Щоб якнайскоріше закінчилася страшна клята війна. На жаль, вона продовжується, на жаль, продовжують гинути наші козаки і дівчата, які разом з нашими хлопцями стоять на передовій із Золочівської громади. Ми їх поздоровляємо, ми з ними тримаємо контакт, як і практично з усіма хлопцями. Шановні наші жіночки, бажаю вам любові, чистого мирного неба нам. Бажаю, щоб Матінка Божа нам допомагала у всіх наших спільних справах. Бажаю, щоб наші дітки росли в мирній, суверенній, незалежній Україні. Бажаю, щоб все було гаразд. Розумію, дуже багато роботи. Но саме головне і перше це закінчення цієї війни. Низький вам уклін. І ми будемо разом, завжди будемо разом з вами поряд. До нас приїхала Ірина Донцова, це наша Іра, наша землячка, яка народилася в Феськах. Але пройшов час, вона недовго там жила в дитинстві, але потім, коли розпочалася війна, вона приїхала до нас і каже: я ваша землячка, я хочу вам допомагати. Іра, я дуже вдячний тобі, твоєму сину, твоїй команді за те, що з першого дня війни ти поряд з нами. І сьогодні вона також приїхала не з пустими руками, з подарунками, а ще зробила сюрприз. Вона привезла народну артистку України Ніну Шестакову, нашу харків'янку, ви її всі знаєте. І коли вона узнала, що у нас такий буде захід, то вона погодилася приїхати і зробити невеличкий нам концерт. Всього найкращого вам. Всього найкращого. Живіть. Живіть, ви потрібні нашим хлопцям, які звідти бачать вас.
За особисту мужність і героїзм, виявлені під час виконання своїх посадових обов'язків в умовах воєнного стану, сприяння захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України, самовіддане служіння державі і Золочівській селищній територіальній громаді.
У нас Максим – це самий молодий воїн, який загинув, 18 років. Сережа воював на Сході, на жаль, під час бойових дій він помер. Але він наш, він виріс в рідному краї. Він в Харкові мешкав, але його тато похований в рідному краю, бабушка, дідушка, тобто наш земляк виріс, і ми запропонували пані Галині поховати його на алеї.
По-перше, хочу привітати зі святом і приєднатися до слів вашого голови. Я дуже, Віктору, вам вдячна за те, що ви робите для громади, живете громадою, підтримуєте громаду. Це дуже-дуже важливо зараз в такий важкий час. Але я хочу подякувати вам, матері, жінки, за ваших синів, за ваших дочок, які виконують свій обов'язок. Я низько вклоняюсь вам. Це дуже непросто. Але вони, як наші янголи, нас оберігають. Це дуже важливо. Ну, слів бракує. Але я все ж таки бажаю вам весни в серці, бо життя продовжується, і ми повинні завдяки тому, що вони зробили, продовжувати це життя. Вітаю вас і дуже-дуже вам вдячна.
Людської пам'яті ріка, не забудь, яка гірка, любов між нами в самоті блука, вдалині зника поміж берегами.
Вас вітає Ніна Шестакова.
Слові життя, життя, від материнської любові, життя, життя, на полотні моєї долі, життя, життя, малює візерунки свої, життя, життя, Материнською любов'ю поверталась, новий день, нове життя, життя, материнської любові, життя, життя.
Дякую вам за все, за все. Низький уклін вам теж, матусечки, мої рідненькі, за все, що ви є, і хлопчикам, ангеляткам, вони все бачать, все чують, вони будуть нам допомагати. Дякую їм, що я сьогодні маю змогу співати для вас. Я 45 років вже працюю співачкою, не люблю, люблю дуже свою професію. Дякую вам, ріднесенькі. Вони чують мене сьогодні, українську жіночку, Шестакову Ніночку. Тече вода, весняна пісня сьогодні ще для вас.
Весни світанок, гей, гей, всі вірші тануть, гей, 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 як мої роки, течуть як сміх, стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода.
Дякую, Борис Юрійович. Матусечки, я вам заспіваю, обов'язково приїду ще раз в Золочів. Для вас всіх, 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 я вас дуже люблю.
Сильно, сильно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба забуття, і Україна, бо в нас більше нема.